Перевірка декларації, огляди, чи вони доброчесні, чи не доброчесні. Перше, допоки буде працювати пряма лінія із банкової усі суди і будуть наказувати з банкової приймати суддям ті чи інші політичні рішення, які не мають нічого спільного з законом, ніяк перевірки доброчесності суддів не допоможуть. Друге. Ви зараз по суті допомагаєте плодити портновщину, не усвідомлюючи цього всього. Я вважаю, що Верховна Рада зараз би мала розглядати, а з якої радості офіс президента заблокував петицію, яку підписав, яку пропонують Купа громадян України про те, щоб зараз провести усі перевірки, які судді працювали з Портновим і організовували політичні переслідування. Як опозиції, так і військових, так і громадських діячів, запустити процедуру люстрації суддів, запустити їхні додаткові перевірки. Але вам це не цікаво, тому що насправді маючи монобільшість, ви навіть не пробуєте зробити судову реформу. Вам всім вигідно, щоб судова система працювала в Кортновському режимі. Татаровському прижимі, тому що ви думаєте, що так легше керувати державою, але ви, зокрема, також за це будете гірко платити. На жаль, зараз за це платять громадяни України і передовсім військові.